Мій депутатський запит, я отримала відповідь. Це стосовно того, якщо пам'ятають депутати, скільки коштів перераховано земельного податку за 134 гектари землі, які знаходяться під залізничними коліями і об'єктами железнодорожних станцій. І от я отримала таку, пам'ятаєте, як Микола Степанович сказав, що це копійки, хто пам'ятає. То ось на моє звернення, на мій запит, мені дають відповідь, значить, фінансовий відділ, що отримано від Жмеринського відділення Південно-Західної залізниці за 2015 рік 960 тисяч 703 гривні 67 копійок. Чуєте, люди, які копійки отримують? Майже мільйон. Але я не про це. Я зробила запит і на Жмеринську залізницю. Мені відповідь прийшла інша. За 2015 рік отримано, перераховано до місцевого бюджету нашого міста 1 029 тисяч 310 гривень. Тобто різниця 68 тисяч 606 гривень. Це копійки. Для Миколи Степановича це копійки. Але далі я, хай будуть, для мене це не копійки особисто. Далі. Мені тут відповідають, я запитала, скільки коштів було виділено на реконструкцію чи взагалі на благоустрій мікрорайону другого залізничного вокзалу, і отримала відповідь. У 2015 році проведено поточний ремонт дороги по вулиці Гончара на суму 15 тисяч 137 гривень. Оце копійки. Оце на другий вокзал стільки виділено грошей. А з 15 тисяч, то це дійсно копійки. А це, я вважаю, не копійки, то я прошу надальше нам давати точні дані, бо якщо це такі відписки, то кому вони потрібні, ці відписки? І згідно цього запиту, згідно моєї відповіді, це і в мене запит. Для моєї подальшої роботи на окрузі я не маю точної інформації, які конкретно підприємства діють в мікрорайоні другого залізничного вокзалу. Всім відомо, що даний мікрорайон екологічно навантажений. Тут працює ряд промислових підприємств і жодного культурно-освітнього чи соціального закладу немає. Єдиним таким закладом являється дитячий садочок, який вже на сьогодні не в змозі розмістити всіх дітей. З висновку мого попереднього запиту стало відомо, що кошти в розвиток цього мікрорайону не вкладаються. Прошу вас надати мені повну інформацію про перелік підприємств та фізичних осіб-підприємців, які розташовані на окрузі другого залізничного вокзалу з їхньою юридичною та фізичною адресою. Яка сума коштів від сплати податків і яких саме спрямовано до місцевого бюджету за 2015 рік в розрізі кожного підприємства і фізичних осіб.
Ваш депутат.